Ну що, чи готовий ти освоювати нову проривну технологію? Так, я зараз говорю про ChatGPT, який за малий проміжок часу встиг стати неймовірно популярним. Поставте чат-боту питання на хвилюючу вас тему і очікуйте відповідь. Вже за декілька секунд ви зможете спробувати погратись і переписати текст до того стану, поки він повністю вас не влаштує. Можна попросити ШІ виправити текст, переписати цікавіше або емоційніше, створити пост для соцмереж чи, скажімо, написати програмний код. Якщо ми говоримо про IT-сферу, то ChatGPT насправді пише гарні пояснення до коду, що допоможе новачкам і не тільки. Вам більше не потрібно стикатися з довгими та монотонними мануалами при пошуку помилок у коді або зазнавати труднощів з перекладом коду з однієї мови програмування на іншу. Чат-бот зробить все за вас. І хоча код, що видається ботом, все ж таки буде вимагати доопрацювання, ChatGPT, напевно, заощадить чимало часу програмістам, яким вже не знадобиться щось писати з нуля. А ще в Україні тепер можна працювати з ChatGPT без обмежень. Сподобалось відео? Тоді швидше ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Тут завжди багато цікавого.